Привіт, друже! Розв'яжемо з тобою дві задачі. Після того, як поїзд почав гальмувати, зверни увагу, гальмує у нас потяг з прискоренням 0,5 метрів за секунду в квадраті, що в умові задачі ми обов'язково маємо показати, що прискорення є від'ємним, бо відбувається гальмування. Він пройшов до моменту зупинки, тобто кінцева швидкість буде 0, пройшов шлях L 225 метрів. Визнач початкову швидкість поїзда, V0 потрібно знайти, і протягом якого часу відбувалося гальмування. Запишемо спочатку з тобою ось цю формулу, але тут у нас, як бачиш, і V0 невідоме, і час невідомий, ці речі нам потрібно з тобою знайти. Ось, тому потрібна ще одна формула, в якій також будуть фігурувати ці дві величини. Ну, наприклад, запишемо формулу для швидкості V0 плюс at. Тепер ми можемо з тобою підставити у друге рівняння сюди замість v 0. Отож ми отримаємо 0 дорівнює v0 плюс at. Ось, і v0 в цьому разі дорівнює мінус at. Або v0 дорівнює мінус і мінус, і це буде 0, бо вже без мінуса 0,5 t. Тобто замість v0 ось сюди ми можемо підставити ось цей вираз. Давай це зробимо. Отже, L дорівнює 0,5, вже тепер буде t квадрат, бо тут t і тут t, так? Буде t квадрат. Далі має бути плюс a, а у нас мінус 0,5, так? Отже, мінус 0,5, далі t квадрат, t квадрат, і поділити треба на 2. Як ти розумієш, тут ціла величина, а тут половинка. Ціле мінус половинка буде також половинка. Ну, для того, щоб було ще більш зрозуміліше, якщо з математикою, можливо, у когось є деякі специфічні відносини, то я винесу 0,5 t квадрат, винесу за дужки, а тут у мене залишиться ось така річ. Або 0,5 поділити на 2 буде 0,25 t квадрат. Так? Ну, або ось так одразу я напишу. Ось, тут дорівнює знак. І тепер L у нас відоме 225, підставляємо 225 дорівнює 0,25 t квадрат, t квадрат дорівнює 225 ділимо на 0,25. І, відповідно, t буде становити 30 секунд. Тобто час ми з тобою вже знайшли. Повертаємось тепер до нашого виразу для v0, підставляємо сюди, що ми отримаємо, що v0 дорівнює 30 помножити на 0,5, 0,5 множимо на 30. Ось v0 15 метрів за секунду. Ось така була задача. Номер 8.2. Автомобіль за 5 секунд після початку руху набрав швидкість ось таку. І враховуючи, що час у нас у секундах, а тут, де швидкість присутні години в знаменнику, нам потрібно цю швидкість перевести.
15 метрів за секунду. Далі, визнач прискорення, з яким він рухався, тобто нам потрібно знайти прискорення, і який шлях пройшов автомобіль за цей час. Ось так. Як бачимо з тобою, у нас прискорення можна знайти за формулою v мінус v0 поділити на t, але в нас немає з тобою v0. Враховуючи, що в умові задачі нам не сказали з тобою, з якою швидкістю починався рух, нам сказали тільки, що після початку руху ми будемо вважати з тобою, що v0 дорівнює 0. Отож, ця формула тоді у нас перепишеться як v поділити на t. Підставляємо значення 15 ділимо на 5, у нас виходить 3 метри за секунду в квадраті. Прискорення є. Ну і тепер, щоб знайти відстань, яку проїде, шлях, який пройшов автомобіль за цей час, ми з тобою використаємо формулу, що v нульове t плюс at квадрат поділене на 2. Ось, v нульове у нас 0, отже, оця штука у нас вся дорівнює 0. Таким чином, L дорівнює просто at квадрат поділене на 2. Так? Ось, підставляємо тепер сюди, а у нас це 3, множимо на t в квадраті, це 25, ділимо на 2, 37,5 метрів. Ось така у нас тут вийшла простенька задачка. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Як завжди, попрошу тебе поставити лайк, не забудь про це, підписатися на цей канал і поділитися цим відео зі своїми друзями. На все добре, до наступного разу.